Мої вітання, любі друзі! В кожного народу є своя святиня, а для нас, українців, це вишита хустина, світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка у нас. Діти, то про що ж йдеться у вірші? Так, про хустку. Саме про неї ми сьогодні й поговоримо. А що ж це таке хустка? Хустка, діти, це шматок тканини або в'язаний виріб, найчастіше квадратний, який пов'язують на голову, на шию, накидають на плечі. Це аксесуар багатьох жінок. А ще хустка – це частина українського фольклору, атрибут багатьох народних обрядів. Вона з давніх давен шанувалася серед наших жінок, і її так цінують в Україні та світі, що є навіть свято – Всесвітній день української хустки, і святкують його 7 грудня. Слово «хустка» споріднене зі словом «хистка» – хистити, тобто назва її пішла від слова «захищати». А від чого ж може захищати хустка? Давайте подумаємо разом. Так, вона захищає від вітру, від сонця, від холоду, від пилу. Але крім цього, хустка є оберегом від усього лихого. В це вірили наші з вами пращури. Діти, а спробуйте назвати, яка буває хустка? Квітчаста, яскрава, мереживна, барвиста, шовкова, в'язана, вовняна, велика, маленька, вишита, світла, темна, красива, гарна, легка, тепла. Розумнички, так багато слів дібрали, щоб розповісти про хустку. Діти, а давайте спробуємо назвати хустку лагідно. Правильно, хусточка, хустинка, хустинонька. Молодці, діти! А тепер подумайте і скажіть, що роблять з хусткою? Її одягають, зав'язують, пов'язують, запинають, Накидають, знімають, загортають, обгортають, огортають, обмотують, замотують. Якщо це носова хустинка, то нею витирають. Якщо забруднилась, перуть, прасують, складають. Молодці! У нашого народу хустка завжди була у пошані, тому про неї складено і пісні, і вірші, і легенди, а ще є багато прислів'їв та приказок. Кілька із них ми зараз з вами послухаємо. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. На хустині птахи, квіти й грона калини. Не забудь ніколи своєї родини. Я не панна, я господиня. У мене хусток повна скриня. Любі мої діти, я пропоную вам одне із прислів'їв вивчити. Допоможуть вам це зробити, як завжди, картинки-підказки. Ви з таким уже знайомі. Діти, про що ж ми сьогодні говорили? Так, молодці, про хустку. Дівчатка, а у вас вдома є хустки? Я сподіваюсь, що ваші мами вам допоможуть гарно зав'язати хустку, сфотографують вас і надішлють мені ваші світлини. А також я чекаю відеозапис, на якому ви промовляєте прислів'я. Я з нетерпінням чекатиму. А на сьогодні все. До побачення!